Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Не так давно я показувала відео про будянський фаянс. Я обожнюю вироби нашого Будянського фаянсового заводу. І при нагоді я збираю, звичайно, і намагаюся збирати щось цікавеньке. І я знаю, що ви полюбляєте також відео про фаянсові будянські вироби. Сьогоднішнє відео буде присвячено виробам Галини Іванівни Кломбицької, одного із старіших працівників даного підприємства. На жаль, Галина Іванівна вже покійна. Однак я обожнюю цю мисткиню, скульптора, художника. І поціновувачам фарфору фаянсу, от відома така книга Большакова «Рисунок на фаянсі». Так от, ця книжка вийшла завдяки тому, що журналіст, письменник був в музеї і зупинився біля виробів Галини Іванівни Кломбицької. Настільки вони його зацікавили, що він захотів з нею зустрітись особисто, поспілкувався з цією дуже цікавою собеседницею, цікавою мисткиною, людиною, і людиною, і творчою, і великою творчою людиною, і написав для нас ось цю чудову книгу. Розпочинаю я своє відео з ось такого цікавого виробу, набору для напоїв. Я його називаю соловейко. Я знаю, що є офіційна назва, скажу відверто, я забула, як називається цей набір. Ось входить ось таке блюдо. Бачите, який красивий-красивий рельєф. Гілочки, дерева і пташка. Виявляється, це соловейко. Розпис солями. В цей набір входять, здається, 4. У мене є дві ось такі гарнятка. В дуже гарному стані вони. Бачите, геть новенькі, не користовані. Ось. І є клеймо. Зараз ми його роздивимося. Клеймо Made in Ukraine. Тобто це свідчить про те, що період уже незалежної України, крім того, що ці набори випускалися для експорту за кордон. Звичайно, не соромно експортувати було такі вироби чудові.
Звичайно, король цього набору – це ось цей, бачите, глек, кувшин, як хочете, так і називайте. Погляньте, яка прекрасна форма. Вона зачаровує, а кришка з пташиною. Дивіться, якою красивою, соловейком взагалі. Це щось із чимось. Природа надихала на створення скульптурних робіт Галину Іванівну Кломбицьку. Вона її обожнювала і от допомагала створювати, вона знаходила натхнення саме в спілкуванні з природою. І ось їй вдавалося створювати ось такі чудові набори. Релаксуємо сьогодні, релаксуємо. Скоріше всього, що, мабуть, те, що в мене є, щось трошки відшукала, щось ще ні, розділю на два відео. Ось такий набір. Набір рідкісний. Однак я дуже захотіла, і мені Боженько поміг його придбати в свою колекцію. До речі, також погляньте. Бачите, є трішки кракелюр, але абсолютно новенький, не користований, але це, мабуть, від старості ось і пішов кракелюр по виробу. Знову ж те ж саме клеймо. Ось така красунька. Це перший набір. Далі. Я вже вам показувала в одному зі відео, бачите, ось таке велике-велике горня, полювання, розпис солями ідентичний до попереднього, чудовий рельєф. І ми бачимо сцена із полювання. Я вже говорила, що Галина Іванівна була заядлим мисливцем. З рушницею була на ти. Ще була собака, з якою вона ходила на полювання. На тему, давайте продовжимо, оскільки ми зайнялися виробами, пов'язані з полюванням, покажу ще ось таку чашку лісовик. Також присвячена лісу. Вона не тільки мисливець була, а й грибник. Вона була першою. Корзинка, якщо компанією ходили в ліс по гриби, першою наповнилася грибами саме у Галини Іванівни Кломбицької. В декількох є розписах, є світліший, темніший, однак ще, на жаль, в мене її немає в зеленому розписі. Чашка така поїлка. Ось лісовик. Дуже, дивіться, такий смішний лісовичок. Дуже позитивний. І що ми бачимо? Тут ми бачимо і грибочки, бачите? І грибочки, і пеньочки.
І лісовичка з трубкою. Так. Далі у мене є одне із трьох. Це також рідкісне, погляньте. Чудове таке блюдо. Їх є три. У мене середнє. Більше, середнє і маленьке. Ну, погляньте, чи не картина, а? Скоріше всього, зараз ми подивимося клеймо. Бачите, те ж саме клеймо Made in Ukraine. Звичайно, це все йшло на експорт. А? Ну, хто робив такі вироби? Скажіть, будь ласка, на теренах колишнього Радянського Союзу. Крім Буд, ніхто. Галина Іванівна, браво, браво, майстриня. Браво. Далі, погляньте на цю сухарницю. Хлібниця, сухарниця, а? Бери підставку, став і любуйся. Троянда як жива. Їх є таця ще така плетена. І також в розкрасі декілька ось таких сухарниць. У мене з білою трояндою, я бачила в інших кольорах. Знову ж таки, бачимо експортний варіант. Все за кордон. За кордон. Так, далі покажу. Ну, у мене чайна пара, вірніше кавова пара, це із сервізу завиток, блюдце десь не змогла знайти, у мене його немає. Ось кавову пару мені вдалося придбати. Це також тиражний сервіз в розписі Галини Іванівни Кломбицької завиток. Ось таке. Далі, ось в мене є одна із набору, це набор Мумо. Входила це корівка, ще телятко і, здається, три тарілочки входило в цей набір. Клейма тут немає, однак це 100% з набором Мумо. Ось така чудова робота. Так. І останню на сьогодні покажу вам ось такий валянок.
Валянок, сапожок, як хочете, так і називайте. Це може бути карандашниця, це може бути і для серветок. Знову ж таки, Made in Ukraine. За кордон. Погляньте, яка форма цікава і чудовий розпис. Ось таке на сьогодні було відео. Перша частина робіт Галини Іванівни Кломбицької. А у неї було ох, скільки багато. І сервізів, до речі, їй належить форма малогабаритного сервізу, яких вона створювала в зв'язку з тим, що квартири були маленькі, хрущівки, треба було, а сім'ї зазвичай були не маленькі, треба було десь розміщатися всім за столом і користуватися посудом. Галина Іванівна створила такі сервізи. Дещо у мене є з таких сервізів, але все те буде в іншому, другій частині відео. Якщо сподобалось, з вас вподобайка, коментар, а з мене друга серія. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.